Зустрічайте.
Добре, що я хоч вітаю.
Доброго дня всім, веселих свят. Стара пісня. Операція «Вісла», хто пам'ятає, виселяли лемків. Треба пам'ятати своє коріння і знати, за кого і за що ми воюємо. Под облачком явір похилений, а ним сидить пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співат, же з любови нич добра не быват. Же з любови, же з любови нич добра не быват. Ци та любов є од Бога дана, ци ми, Боже, дядьком підшептана, ци ми дала зілля си напити, не мож, любко, нияк без тя жити. Не мож, любко, не мож, любко, нияк без тя жити. Виселяли москалі, давали годину, щоб зібратися. 46-й рік. Моя мила, ти покусто єдна. Любив я тя не рік і не два. Хоц бись не хотів, то мусиш любити. Хоц бись не хотів, прото маш терпіти. Мі ворожка давно ворожила, же ня згубить дівка чорнобрива. Же не буду видів за нього сита, аж проминуть моє младе літа. Аж проминуть, аж проминуть моє младе літа.
Чомусь так стається, що завжди Україна – це буферна зона між культурною цивілізацією і безкультур'ям. Але ми знаємо чітко, що ми, українці, сама сильна нація на планеті Земля. Але пам'ятаємо, що єдність, разом ми всі сильні. Так як мітла має чи лоза багато, чим більше прутиків, важче зламати. А один так легко переламлюється. Доброго дня вам, святом. Тому, коли ми разом працюємо на перемогу, кожен на своєму місці. Це надзвичайно важливо. Купуємо безпілотники, а вони рятують життя наших бійців. Важливо, та важливо. І ваша гривня полетить разом з тим безпілотником на голови окупантів. Як добре, що в нас є Збройні сили такі, такі сильні, і мирне небо над Тернополем. Пам'ятаємо, кому ми завдячуємо. І долучаємося, донатимо, купуємо зброю нашим військовим і все, що до зброї. Буду плачко. Явір зеленіє. Посмотрила, як той вітер віє, може, вирве його з коріннями. Любко моя, що то буде з нами? Любко моя, Любко моя, що то буде з нами? Любко моя, Любко моя, що то буде з нами? Українська народна пісня, яка сила в кожній пісні. І ще забрати в українців пісню не вийде. Вкрали, що могли, а пісню не вкрадуть. А це основа наша українська, фундамент. Так, так, пісня. А зараз і працює пісня для Збройних сил України. Дякуємо за донати. І наступна пісня для вас. Святом не лоза б'є. Є. <laughs> Через тиждень Великдень. Шановні, святом вітаю. Дай Боже здоров'я.
То вабанк зараз буде. Паша, з наступаючим днем народження тебе. Завтра також.
Знаєш, коли Вася підійшов сюди, я сказав, кажу: "Вася, мою любиму". Я навіть не говорив яку. А він каже: "Вованк". Навіть в Ютубі дивився по саксофонам, саксофоністам. Є, ну, є вище. Але такого в Україні це одиниці.
Вася, дякую. А ти ще аранжировку зробив? Повну аранжировку зробив? А ні, ну просто.
Перепрошую, пограю. Пограю. А як? Шановне панство, святом всіх. Вербна неділя. Дай Боже всім здоров'я, мирного неба. Власне, в цей випадок, коли ми працюємо разом з вами для того, щоб воно було якомога довше над Тернополем і якомога швидше стало мирним над Україною. Тому граємо, тому співаємо. Святом вас! Мирного неба і перемоги нам всім. Працюємо на перемогу. Дякую.
Городниця. Тернопільський зять. Вітаю Скалат. Вітаю, Боже. І вам веселих свят.
Шановне панство, 27 квітня мій сольний концерт в обласній філармонії. Тобто запрошую, купуйте білети, афіші вже висять. А тим часом разом до перемоги. І саме тому щосуботи, щонеділі артисти відкидають все, домашні клопоти, з роботи відпускаються, йдуть сюди працювати, тому щоб заробити якусь копійку, купити того дрона, який потім рятує наших воїнів життя. Це правда. Знищена техніка, та, що танчика одного підірвати. Скільки життів врятованих. Тому разом доєднуємося, приєднуємося до донатів і робимо разом добру справу, наближаючи нас до перемоги в єдності. Тому мусимо потерпіти десь. Це все правильно. Бог не дав такої можливості, а так робимо. І повірте, зустріньте любого військового, наскільки чекають тої паски. Паски вже приготовлені, але добре би, щоб попри паску якийсь безпілотник був гарний такий, який би приніс користь нашому війську і наблизив нас ще до перемоги і кинув на голови окупантам ще пару кілограмчиків правильних таких бомбочок. Тому, а вас вітаємо святом, гарних свят. І разом співаємо нашу прекрасну пісню «Червона рута». Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні, мікрофончик, у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках Ти приходиш до мене, і не треба нести ані квітку надії.
Бо давно уже ти увійшов в мої мрії.
І разом.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
єдина, тільки ти. Повір,
бо твоя врода,
то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
То є бистрая вода синіх гір.
І ще раз. Разом співаємо.
Червону руту співаємо.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір,
бо твоя врода,
то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Оу!
Оплески нашим артисточкам.
святом! Дякуємо, дякуємо.
Бурхливі оплески. Дякуємо за бурхливі оплески і скромні взноси, донати на адресу наших військових. Ой, дівчата, Мацьонька, танцюємо, танцюємо, ай, айдо. Моя чоча є справічка, файдулі, файдулі, спеціально. Там сі влажі сала бричка, файдулі, файдулі, фай. Там сі влажі сала бричка, файдулі, файдулі, фай. Сало бричка, трохи шана, файдулі, файдулі, фай. Єсть місце для фурмана, файдулі, файдулі, фай. Єсть місце для фурмана, файдулі, файдулі, фай.
Колонтая, знаєте, де вулиця є? Колонтая, то там ні, то про ту вулицю теж є пісня. Куплети мається на увазі. На улице Колонтая. Ай, туліпай, туліпай. Піє баба поліцая. Ай, туліпай, туліпай. Піє баба поліцая. Фай, туліпай, туліпай. Раз мов пісик, другий в'яє. Ай, туліпай, туліпай. Так ще піє поліцая. Фай, туліпай, туліпай. Так ще піє поліцай. Фай, туліпай, туліпай.
Дякую вам за бурхливі оплески мені.